В цьому відео розглянемо, як не допустити блокування телевізора Smart, телевізор Samsung. Отже, перше, що в нас може скинути налаштування, це заходимо в налаштування, самодіагностика та скидання Smart Hub. Пароль стандартний стоїть, якщо його ніхто не змінював, 4.0. Краще в такому випадку вам змінити пароль, далі я чуть-чуть покажу, як це зробити, щоб випадково діти чи хтось з посторонніх це не зробив. Потім відмикаємо автооновлення. Воно, в принципі, через це не блокує, але автооновлення нічого нового не дає, лише починає підвисати телевізор з руками. І ось варіант: ми заходимо в загальні і скинути. Скинуто теж воно повністю скидає весь телевізор, не лише смарт. Тому смарт після такого блокується. Далі ми заходимо в досагальні. Вибираємо диспетчер системи та змінити пін. Ось тут ми можемо змінити пін для того, щоб випадково ніхто не скинув нам налаштування. Бо буває, приходять гості, хтось з дітей взяв пульт, не туди зайшов, і після того у нас телевізор заблокований, його потрібно змінювати. Дякую за перегляд.